Так, витягли ми насос. Ну, по трубі. По-перше, вся вона з бактеріальним зараженням. Звісно, ми її продезінфікуємо, але без нормального очищення, чесно кажучи, схоже це на таку історію з невідомим фіналом. Тут повно камінці, кусочки труби. В общем, маємо бруд. Запаяна муфта. Насос висить 88 метрів. До початку цієї бактеріальної зони 66 метрів. Це означає, що в цьому місці, тобто дебіт у вас дуже гарний на цій свердловині, в цьому місці, до цього місця ніколи вода не опускалась. Тобто це анаеробна бактерія. Як я і казав, ось в цьому місці вона починається. Ось бачите, тут 66 метрів. На 38 метрах з'єднання. Десь отут 34, 34, 36 метрів починається рівень води. Тобто це у вас статичний рівень, а динамічний буде 66 на цьому насосі. Ну, ось отак от це виглядає.